Вітаю, програма «Час» до вашої уваги. Головні події суботи уже за мить. Вимоги родичів. Мами і дружини бійців сто двадцять восьмої бригади протестували під стінами адміністрації. Візит до частини. Голова ОДА й облради побачили, чим і як живуть прикордонники. Незаконні мігранти. На Закарпатті зловили дві групи непроханих гостей. Де сховатись? На Мукачівщині перевіряли бомбосховища. Нове для малечі. Садочок Великої Копані поповнився меблями від чеських партнерів. Небесній сотні у Великих Лучках встановили меморіальну дошку. У День пам'яті в Ужгороді відкрили виставку речей учасників Євромайдану. Чергова закарпатська жертва на Сході. Тячівці в соцмережах поширюють повідомлення про загибель військовослужбовця сто двадцять восьмої бригади Романа Козичка. Родичам бійця співчувають усі містяни. Водночас у Тячівському райвійськкоматі інформацію про загибель Романа наразі не підтверджують. тридцятирічний військовий був мобілізований до лав Збройних сил України у серпні минулого року за частковою мобілізацією. Як нам стало відомо з власних джерел, сімнадцятого-вісімнадцятого лютого загинув заступник начальника штабу механізованого батальйону сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Денис Кисельов. У неділю його тіло привезуть додому. Він загинув під час виводу українських військ із Дебальцевського плацдарму. У понеділок об одинадцятій годині розпочнеться церемонія прощання. Поминальний захід відбудеться у Мукачівському кафедральному соборі на честь ікони Божої Матері Почаївської. Бійці в Артемівську, а їх рідні під стінами Закарпатської ОДА. Родичі військових сто двадцять восьмої бригади після пікету Мукачівської ратуші і перекриття міжнародної траси Київ-Чоп попрямували в Ужгород. Мами і дружини вимагали не ротації, а заслужених відпусток для їхніх захисників. На зустрічі з керівниками краю телефонували міністру оборони. Що пообіцяли рідним бійців, розкаже Мар'яна Мартин.
Старший пішов п'ятнадцятого березня, який от був вже рук, скоро буде. Був там відпустці десять днів, пішов. Молодший теж десять днів побув вже сьомий місяць, Дебальцево, прорвалися крізь жару, крізь пекло. Я, як батько, хочу свою сину, як всі рядом, сюди вийти на свою рідну землю.
Двоє синів, єдині, кохані, сьогодні вже майже рік обоє захищають державу у зоні АТО. Ще вчора з хлопцями зв'язку не було. Знаючи, що сто двадцять восьма опинилась в оточенні, серце обливалось кров'ю, розповідає пан Василь з Дубриничів. Дізнався, обоє живі, плекає надію, що це був останній їх поєдинок на сході. З такими сподіваннями живе і пані Олеся, чоловік котрої теж, на щастя, вибрався живим із Дебальцева.
Неділю після цього перемир'я оголошеного хлопці фактично прощалися по телефону.
І ми дуже раді були, що принаймні в неділю той день вони відбилися.
Сьогодні солдати сто двадцять восьмої в Артемівську. Їх рідні під обласною радою вимагають гарантій, що хлопці таки повернуться додому.
І чого вони до сьогоднішнього дня, вони до цієї минути не знають, що далі буде.
Група е, хлопців обласної ради, обласної адміністрації сьогодні всі працюють з автобусами, ми всі на роботі і відправляємо сьогодні автобус. Та ми з вами поїдемо сьогодні вночі, коли буде колона готова.
Ми, ми проти того, щоб наші хлопці гинули. Я ходжу на кожні похорони. Ми зараз маємо з вами відпрацювати такий механізм спільних дій, щоб завтра хлопці були тут.
Керівники краю кажуть, автобуси готові. В суботу за хлопцями виїжджають. Та матері, дружини вимагають не просто тимчасової відпустки їх рідних, а ротації, про яку їм говорять вже не один день. Аби не переливати з пустого в порожнє, на зустрічі зателефонували навіть міністру оборони України Степану Полтораку.
Бригада буде е, направлена на відновлення пункт постійної дислокації. За виключенням одного батальйону, який знаходиться зараз на позиції, е, але нормальних там позиціям, е, він буде поміняний десь через тиждень, тоді, коли йому там прийде заміна.
У випадку, якщо черговий нас, черговий раз нас, родичів, обдурять, нехай наші пам'ятають в Києві, що нам до столиць європейських держав ближче, ніж до Києва. У нас в Ужгороді консульства двох держав, якщо вони хочуть, крім того, міжнародного скандалу, у випадку недотримання їх слів, вони його будуть мати.
Останній час пережив великий стрес, як після всього позвонив, що ночі бігли, пекельне небо було над ними. Стрес майже дуже попортив нерви. І має травму ноги. І ще навіть не звернувся до лікаря, бо каже, в першу чергу мають іти побратими, що в них має важкі травми.
Очільники краю пообіцяли надати солдатам фахову медичну, психологічну допомогу та звання учасника бойових дій. Наразі рідні чекають своїх героїв і вірять.
Військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади, які вийшли з Дебальцева, відправлять у планові відпустки. Про це повідомили в прес-службі Міністерства оборони України. Нещодавно військовослужбовці отримали нове обмундирування. Замінили його через те, що стара форма виглядала неохайно, а не тому, що бійці далі несли службу в зоні АТО, як думали деякі військові. У Міноборони запевняють, що найближчим часом бійці відправлять у планові відпустки і вони зустрінуться з рідними. Нагадаю, родичі військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади пікетували міську раду в Мукачеві, перекривали трасу Київ-Чоп через чутки про відміну ротації. Їх протести не були марними. У Мукачеві сьогодні сформували колону автобусів для виїзду на схід у напрямку Артемівська, щоб забрати і привезти на Закарпаття наших захисників. За підтвердженням керівників Міноборони та представників адміністрації президента, ротація повинна відбутися протягом трьох діб.
Більше тисячі солдатів сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади вже скоро повернуться до своїх близьких. Зараз ці автобуси завантажують харчами та водою, яку повезуть у Артемівськ. Також зустрічати солдатів там і привезти назад до рідного краю їдуть і волонтери.
Їдемо допомогти нашим хлопцям. Чим можемо, тим допомагаємо. Якщо на даному етапі не можемо допомогти їм там бути рядом, воювати з ними, то допомагаємо харчами, автобусами. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Поїхати за нашими хлопцями, привезти їх додому, щоб вони зустрілися зі своїми сім'ями, своїми родинами. Це наша основна місія.
Зараз е, вивід хлопців наших сюди, от, до Мукачівщини, от, і передача провізії, продуктів. Добра звістка така, що хлопці повертаються дійсно, що будуть тут проходити відпочинок на ротацію, тому ну, настрій припіднятий, скажімо так.
До цієї акції долучилося багато небайдужих та тих, хто завжди підтримував військових, як і фінансово, так і морально. Про те, хто допоміг організувати поїздку, розповів депутат обласної ради Андрій Балога.
Нам вдалося зібрати достатню кількість автобусів в Закарпатській області. Також необхідна кількість долучиться по дорозі до Артемівська. Всі кошти, які потрібно, вдалося зібрати нам. Хто має бажання з людей, будь ласка, чекаємо, щоб долучилися. Треба вернути наших хлопців додому.
Поїздка триватиме майже п'ять днів, кажуть водії. Їдуть туди з хорошим настроєм. Ввечері, коли всі автобуси були завантажені і всі розсілися по своїм місцям, колона вирушила в дорогу. Автобуси завантажені певною кількістю харчів та мінеральної води та рештою того, що може знадобитися в дорозі. У колони, яка прямуватиме під супроводом ДАІ, їдуть і два автомобілі швидкої допомоги. Кошти для забезпечення транспорту на цей час вдалося знайти. Але усі, хто має можливість, можуть долучитися до допомоги. Вона точно не буде зайвою. У Мукачеві, зокрема, можна звертатися до волонтерського центру, який знаходиться в центрі міста, за адресою площа Федорова, п'ять.
Кошти, зібрані на концерті «Автомат і гітара», віддали бійцю АТО Едуарду Мальованому на лікування. Як ми вже розповідали, минулої неділі під час благодійного концерту в Тячеві проводили добровільний збір коштів на потреби бійців АТО. Упродовж благодійної акції вдалося зібрати більше вісімнадцяти тисяч гривень. Після концерту комісія передала всю суму бійцю одинадцятого добровольчого батальйону територіальної оборони «Київська Русь» Едуарду Мальованому. Боєць дивом вижив після того, як снайпер у зоні АТО цілив йому в голову. Едуарду зробили чергову операцію на оці, тож волонтери сподіваються, що кошти йому зараз стануть неабиякою допомогою.
Візит до прикордонної частини. Голова Закарпатської адміністрації та обласної ради побачили, чим і як живуть мукачівські та чопські захисники кордону. Василь Губаль та Володимир Чубірко оглянули технічне забезпечення загону і згадали про тих прикордонників, які зараз захищають східні рубежі.
Василь Губаль, Володимир Чубірко та журналісти знайомилися з приладами, які відстежують у онлайн-режимі ситуацію на кордоні. Оглянули і камери відділу спостереження для забезпечення захисту держави, збройних сил та резервів на будь-якій ділянці прикордонного загону.
Завдання, визначених президентом для забезпечення надійного функціонування.
З цього всього можна скласти таку картину, що Закарпаття рухається в європейську сім'ю.
Не залишилися без уваги і музей, де Віктор Карягін, голова ветеранської організації Чопського прикордонного загону, ознайомив політиків та журналістів з історією загону.
Интернационалисты, которые принимали участие в войне в Афганистане.
Розповів Василь Губаль і про прикордонників, які служать у гарячих точках.
Приємно спілкуватися, що хлопці приїхали додому живі, до своїх родин, мають можливість продовжувати свою службу, захищати наші західні кордони. Це служба кожний день, це робота кожний день. Те, що хлопці повернулися до своїх родин, я відгукнувся на запрошення командира прикордонного Чопського загону, сказати їм спасибі, подякувати і побажати їм здоров'я. І побажати, і подякувати їм за те, що вони, там більшість закарпатців, гідно захищали наші східні кордони. Мій обов'язок бути тут сьогодні з ними, їм за це подякувати від усієї закарпатської громади.
Не менш важливим є питання наступної відправки прикордонників на схід.
Наразі нема такої інформації, поки що хлопці відбули в навчальний центр для злагодженого навчання. Ми раді, те, що вони всі повернулися і що ми без втрат по ЧОПу. Це, це важливо і для Закарпатської громади, зокрема для жителів міста ЧОП і прикордонного Чопського загону. Ми підтримуємо постійний зв'язок, я є депутатом з міста ЧОП. Фактично щодня спілкуємося з керівництвом, з простими бійцями, знаємо всі проблеми, які є, допомагаємо. Обласна рада практично задовольнила всі заявки до нового року бійців прикордонного загону, які були в зоні АТО, всі отримали матеріальну допомогу від обласної ради. І надалі ми продовжуємо спостерігати за ситуацією і допомагати свого боку.
Наступна сесія Закарпатської обласної ради відбудеться шостого березня. Про це повідомив її голова Володимир Чубірко. Він видав розпорядження з порядком денним у тридцять вісім питань. На засіданні планують вислухати прокурора Закарпаття про стан дотримання законності минулого року, внести зміни до рішення облради про утворення постійних комісій, а також затвердити звіт про виконання бюджету.
У ніч на суботу співробітники Держприкордонслужби на Закарпатті затримали дві групи незаконних мігрантів. Зупинили порушників на ділянках відділів прикордонної служби Мукачівського загону. шістнадцять нелегалів, попередньо вихідці з Південно-Східної Азії, наразі перебувають у пункті тимчасового тримання. Звідти повернулася наша знімальна група.
З початку нового року в Держприкордонслужбі відзначають активізацію нелегальної міграції на Закарпатті. Переважно це вихідці з Близького Сходу та Південно-Східної Азії. На цей раз прикордонники попередили незаконний перетин державного кордону двома групами жителів Афганістану.
Протягом цієї доби було затримано на ділянці відділу прикордонної служби Косино одинадцять громадян Афганістану, які мали намір незаконно потрапити в Угорщину. І на ділянці відділу прикордонної служби Лужанка затримано п'ять громадян також Афганістану, які також мали на меті потрапити в країни Євросоюзу.
Першу групу виявили близько півночі. Серед них було п'ять чоловіків, дві жінки та три дитини. Трохи згодом у ході перевірки прилеглої території та відпрацювання зворотних слідів порушників затримали ще одного чоловіка. Іншу групу нелегалів, одна жінка та четверо дітей, затримали на околицях села Дідове. Жоден з них документів при собі не мав.
На даний момент всі затримані знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону, проводяться відповідні оперативні заходи з ними, і в подальшому вже суд буде вирішувати їхню долю.
Для спілкування з нелегальними мігрантами вже запросили перекладача. Перевірки триватимуть, поки прикордонники не отримають вичерпну інформацію.
Їх уже готують до експлуатації. Бомбосховищ на Мукачівщині нарахували тридцять, однак лише приватні знаходяться в належному стані. Для відновлення решти потрібні чималі кошти. Бари і дискоклуби в разі надзвичайних ситуацій слугуватимуть місцем для схову. Підприємці району повинні без вагань надати свої приміщення в разі потреби. Алла Легеза про об'єкти цивільного захисту на Мукачівщині в деталях.
Інвентаризація об'єктів цивільного захисту – пріоритетне питання для чиновників, адже в разі потреби люди повинні мати де сховатись. Вже сьогодні вони мали б бути готові до експлуатації, проте в реалії все набагато гірше. У Мукачівському районі тридцять таких об'єктів, два державні, вісім комунальних. Однак тільки решта приватних у належному стані. У селі Страбичово на місці протирадіаційного укриття сьогодні бар та дискоклуб.
Як ви бачили на, на примірі е, села Страбічово, в якому стані знаходяться протирадіаційні укриття е, коли воно у приватній власності. Е, Немає ніяких питань, якщо е, е, з підприємцями була проведена робота, вони згідні в випадку надзвичайних ситуацій надавати е, е, по цільовому використанню дан- е, даних е, цивільних об'єктів.
У цьому сховищі є всі умови для захисту населення у разі надзвичайної ситуації. За потреби власник просто вимушений надати його населенню, адже ця споруда у списку об'єктів цивільного захисту. А це вже державний об'єкт. Різницю помітно одразу. У підвал під Верхньокоропецькою школою не ступала нога людини більше п'ятдесяти років.
Щоб його привести до ладу, ми вивезли наші кочегари, техпрацівниці, працювали два дня, щоб вивезти весь намул, вугілля застаріле, різні, різні такі непотрібні матеріали, щоб вивести і привести в належний вигляд це приміщення. Поки що воно перебуває в не дуже гарному стані, тому що там волога, але потроху висихає.
Хоч сьогодні тут зроблено багато, але споруда потребує чимало капіталовкладень.
Потрібно ще дуже багато е, додаткових грошей вкладувати, тому що мають бути, щоб вони були в належному стані, мають бути е, тапчани, е, мають бути лавочки кругом, має бути сантехніка, каналізація, витяжні установи працювати. Але ми над тим працюємо, я думаю, що е, будемо старатися, щоб їх привести всі в належний стан.
Приводити до ладу захисні сховища не припиняють, та варто сподіватись, що за призначенням їх не використовуватимуть.
Це ще не всі новини суботи. Далі на вас чекають наступні матеріали. Нове для малечі. Садочок Великої Копані поповнився меблями від чеських партнерів. Небесній сотні у Великих Лучках встановили меморіальну дошку. У День пам'яті в Ужгороді відкрили виставку речей учасників Євромайдану. Українцям обіцяють бензин майже по двадцять п'ять гривень за літр. При нинішніх показниках зовнішнього ринку і курсі долара на рівні двадцяти восьми гривень вартість бензину А дев'яносто п'ять і дизельного палива вже в лютому перевищить двадцять чотири гривні. За словами фахівців, вихід на такі вершини паливних цін загрожує насамперед загостренням кризи споживання. В останні місяці спад роздрібних продажів бензину перевищує двадцять п'ять відсотків порівняно з періодами річної давності. І це була реакція на ціни значно нижче поточних. Експерти вважають за доцільне зафіксувати акциз на паливо в національній валюті, а не в євро, як зараз. Проте зазначають, що будь-який натяк на зниження податків в Кабміні сприймають у штики. Новому садочку нові меблі. Столиця близнюків Велика Копаня на Виноградівщині торік відкрила новий дитсадок номер два «Лелека». Посприяли цьому чеські партнери краю Височина і Закарпатська обласна рада. Загалом в будівництво та благоустрій території вклали більше трьох мільйонів гривень. Однак на цьому допомога не завершилася. Чеські колеги поповнили дитсадочок новими меблями для спальні та класного приміщення для четвертої групи.
Капітально відремонтований дитячий садок «Лелека» вже став виховним центром для двох груп дошкільнят. В процесі формування третя одновікова група, а в найближчому майбутньому сподіваються на створення четвертої. Втім, поки приміщення для неї облаштовано не повністю.
У нас не вистачало коштів на закупівлю мебелі, партію для п'ятирічок. Все. Тоді була домовленість із краєм Височину, і вони сказали, що вони нам підберуть мебель і подарують мебель, щоб у нас була вся мебель на чотири групи. Бо я на три мав, а на чотири групи. І вони прислали нам двадцять чотири кроватки з матрасами, ви бачили, клас один, десять партій, двадцять стільців, іграшок дуже багато, чотири телевізори.
З-поміж подарунків чеської Височини, а дізналися вони про цей об'єкт від колишнього голови обласної ради, а нині народного депутата Івана Балоги, вони ж спільно і профінансували його будівництво. Вихователі відзначили якісні ліжка та парти з меблями для навчальної кімнати.
Ви бачили, які ці парти, які ліжка. Да, вони вже були в користуванні, але вони кращі за наші нові, як кажуть, парти. Бо я кожен день зараз у школі таких якісних партій і стільців немає. І ліжка ми бачили, які ліжка, і матрасики. Знімаєш верх, вони стираються.
Наразі триває облаштування приміщення, та от без проблем не обійшлося.
Мали ми проблему на таможні, наприклад, три дні простояла машина. Я дуже дякую за доставку цієї мебелі, бо все йде добре. Наприклад, то подарували, машину треба. Машина через казначейство гроші не йдуть. То дуже дякую нашому депутату від, від нашого округу Івану Івановичу Балогу, який знайшов транспорт, і той транспорт доставив нам мебель у велику компанію.
Загалом в Лелеці можуть виховувати сотню дошкільнят. Завідувач Д Н З переконана, що створені умови сприятимуть ефективному розвитку та навчанню маленьких жителів Копані.
Ми дуже задоволені цим садочком, цими умовами. Всі, я впевнена, і батьки задоволені, і працівники. Ми вдячні всім і надіємося, що в нас буде продовжуватися такий рух, будуть допомагати, будемо організовувати по європейським стандартам.
У Великій Копані спромоглися досягти європейських стандартів. І бодай тільки в одному закладі, але, як запевнив сільський голова, це гарний приклад співпраці із закордонними партнерами, яких варто долучати до реалізації найрізноманітніших проєктів.
Сто синьо-жовтих свічок і молитва за тих, хто віддав життя за європейське майбутнє України. В Перечині, як і по всій державі, вшанували Небесну Сотню, що торік у лютому загинула на Київському майдані. Близько ста перечинців побували тоді в столиці, аби відстояти право на євромайбутнє і позбутися ганебного режиму Януковича.
Сьогодні вони зі сльозами згадують ті події, але обіцяють в разі потреби боротися і надалі.
Сьогодні ми вшановуємо подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять про героїв Небесної Сотні. Події, що відбулися в місті Києві, не залишили байдужими жодного свідомого громадянина України.
Учасники Революції Гідності перевернули мислення і відношення як до себе, так і до суспільства.
Дошку з фотографіями героїв Небесної Сотні виставили для вшанування в Перечині. Хвилина мовчання, сумна мить, шістдесят ударів стрілки годинника. Цього вистачило, аби пан Василь побачив перед очима події, що трапились рік тому на Грушевського.
Мені довелося мати безпосередні сутички з тітушками. Мені довелося виявляти їх на Майдані. Я готовий і завтра піти, взяти зброю і захищати свою країну, свою державу з зброєю в руках.
З перших днів і до кінця з вірою в краще майбутнє простояв на Майдані. Страшні картини перед очима розповідає, але готовий боротися і далі.
Майдан мені дуже близький. Я прийшов сьогодні, щоб ще раз схилити голову перед світлою пам'яттю тих, хто уже ніколи не підніме свою голову, хто вже не скаже нічого про Україну, хто тільки сьогодні з небес, із вічної хмаринки вічної юності дивиться на нас і питає у нас, а що ви робите для того, щоби більше цього ніколи не повторилося.
Пан Василь не єдиний перечинець, який активно брав участь у подіях Революції Гідності. Їх близько сотні. Спогадами поділився і Богдан.
Більшість цих молодих, сильних хлопців, які вже залишилися не з нами, <clears throat> починали лише своє життя. Пройшов вже рік із тих подій, і тепер вже немає нікого сумнівів, хто ці герої. Герої Небесної Сотні. Слава героям України, слава героям Майдану!
За душі тих, хто поліг під час революції, відправили панахиду. Сто синьо-жовтих свічок запалили в пам'ять за героями. На площі звучить гімн Майдану.
Вони м, залишаються історією нашої України.
У нашій пам'яті ми вдячні наші герої. Ми будемо все пам'ятати їх.
І вшановувати.
Згадали Небесну Сотню у Великих Лучках на Мукачівщині. Тут загиблих героїв Євромайдану не лише вшанували. У пам'ять про сміливих українців, які віддали життя за європейське майбутнє України, в селі встановили меморіальну дошку. На мітингу реквіємі побували і наші кореспонденти.
Там полягли наші новітні герої, герої Небесної Сотні.
Гімн Небесної Сотні лунав двадцятого лютого у Великих Лучках. Цього дня на честь загиблих протестувальників на Майдані Незалежності у селі встановили меморіальну дошку. Вшанувати пам'ять тих, хто минулої зими пожертвував власним життям заради кращого майбутнього України, зібралося чимало небайдужих.
Подібні меморіальні пам'ятники уставлені не тільки у Великих Лучках, вони стоять і у Ключ, у Чинадієві, у Кольчині, ну і, звичайно, в місті Мукачеві. І от ви самі бачите, скільки людей зібралося на вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Ну, звичайно, встановити меморіал, меморіал пам'ятну, пам'ятну доску – це одне, але насправді хотілося б зробити щось реально, щоб життя помінялося.
На дошці викарбувані слова з поеми Тараса Шевченка «Кавказ», які стали символом Революції Гідності. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая».
Ніхто не знав двадцятого лютого прошлого року, якими будуть подальші дії. Але хлопці і люди, які полягли тоді, і назва-, і названі вони були Небесної Сотні, вони бачать по сьогоднішній день, чи щось змінилося і чи щось міняється в цій державі.
Вшанували загиблих воїнів Майдану і хвилиною мовчання. Запалили лампадки та поставили квіти до освяченого меморіалу.
Свідки з Майдану, а також світлини про перебіг подій Революції Гідності у Києві та в нашому краї. В Ужгороді у фоє Закарпатської ОДА Небесну Сотню вшанували по-особливому. Тут влаштували виставку особистих речей євромайданівців, які нагадують про трагічні лютневі події минулого року. Допомогли в організації активісти Революції Гідності, представники політичних та громадських організацій.
Фотографії, шоломи, щити, особисті речі учасників Євромайдану. Все це можна побачити в приміщенні Закарпатської ОДА. Рівно рік тому на Майдані Незалежності відбулись жорстокі розстріли євромайданівців. Закарпатці згадали ці чорні дні в історії відкриттям виставки, присвяченої Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні. Експозиції зібрали самі учасники Революції Гідності. Ужгородка Дарина на виставку принесла речі свого батька, який зараз служить в сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді та перебуває на сході України. Як розповідає дівчина, дивитись осторонь на події в Києві батько не міг, а тому одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року відправився на Майдан, де пробув до самого кінця. Побувала на Майдані і сама.
Ми на Новий рік провели разом з ним на Майдані. А зараз він В, в АТО. одинадцятого грудня стався такий переломний момент, коли мій батько вирішив, що він не може залишатися осторонь, і вирішив поїхати на Майдан. Це, це було рішення прийнято ним за пару хвилин взяти перший квиток з речами, сам, з ліками, і от він поїхав.
Таке рішення прийняли ще сотні закарпатців, перед якими, як зазначив голова ОДА, відкриваючи виставку, влада залишилася в боргу. І тому сьогодні головне завдання – втілити в життя все те, за що боровся Майдан та за що загинула Небесна Сотня.
Для мене дуже важливо, щоб ми це пам'ятали кожен день. І я буду все для того робити, що всі, вся та боротьба, яка йде і сьогодні, я буду тут на Закарпатті, поки буду головою обласної державної адміністрації, над цим працювати і впроваджувати в життя ідеї Майдану.
Зі свого боку, голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко наголосив, боротьба за нову Україну, на жаль, ще не закінчена. Вона триває дотепер. Незакінченими також, на жаль, залишаються і реформи, яких прагне українське суспільство.
Шкода, що за рік не зроблено жодної реформи. Шкода, що сьогодні знову нас кормлять якимись меседжами про те, що ми будемо робити, ми будемо робити. Ніхто не заважає робити реформи на Заході, якщо на Сході війна. Ми, закарпатці, воюємо за нашу суверенну державу. Е, наші герої повертаються до нас в трунах, і за кожну сім'ю Закарпатська обласна рада дбає, переживає. Для нас це горе, для нас це біда. Ця війна закінчиться тоді, коли ми наведемо лад в тій державі, де нема війни.
На виставці також можна було побачити предмети, надані пошуковою місією «Чорний тюльпан», яка займається пошуком місць захоронення українських військових на Донбасі. Представлені знахідки – це залишки речей військових.
Про найважливіші події цього тижня моя колега Вікторія Росул розкаже вже цієї неділі у програмі «Сім днів», тож головні теми в анонсі. Доставка бійців, пряме включення з Артемівська. Нові жертви, закарпатські втрати на Сході. Хабарі за ухилення, мобілізація та її наслідки. На цьому ставимо крапку. Дякую за увагу та довіру. З вами була Катерина Можаєва. До зустрічі і гарних вихідних.